сорок кілометрів – приблизно така протяжність кордону Білопільської О Т Г з Росією. Із п'ятдесяти чотирьох населених пунктів громади більше двадцяти межує із країною-агресоркою. Ворожі снаряди влучають у приватні будинки, школи, дитячі садочки, будинки культури. У деяких селах громади на сьогоднішній день більшість об'єктів інфраструктури знищена.
Яка на сьогоднішній день ситуація взагалі по Білопільській О Т Г? Як оцінюєте ви її особисто?
Обстрілюються кожен день практично різні території. Буває місто, бувають села, бувають. Ну, тому ми просто ну, не знаємо, чого очікувати наступного разу. Нема такої динаміки, щоб ми розуміли, що там, ну, як раніше там було по понеділкам там, чи по вівторкам, зараз воно може бути коли угодно, де угодно, як угодно.
Скільки сьогодні залишається людей на прикордонних територіях?
Ну, знаєте, після кожного обстрілу ми розуміємо, що частина людей все-таки виїжджають із сел. Ну, сказати, що, ну, я думаю, десь половина, мабуть, це таки половина, десь, можливо, менше, якщо це бере там село Волфіне чи там Рижівка, ну, Іскрисківщина, але десь в середньому половина.
Якщо згадувати взагалі початок війни і день двадцять четвертого лютого, що ви взагалі думали робити, якщо, не дай Боже, до Білопільської О Т Г зайдуть саме російські війська?
Знаєте, в чому була сама велика, сама велика така, ну, проблема, тому що, ну, на превеликий жаль, ми не мали якогось алгоритму дій. Ми не знали, що робити з нашими, що робити з документацією, що робити із печатками, що робити з комунальною технікою, тому що, ну, я чудово розумів, якщо зайдуть ворог безпосередньо в Білопілля, то техніка буде працювати, ну, на ворога, а цього не можна було допустити. Тому, ну, з п'ятої ранку ми вже зібралися, чи десь пів шостої, і вирішували вже всі нагальні питання, в тому числі, як уже наступного дня ми двадцять п'ятого числа після обід е, вирішили, що зробити як муніципальну варту, раніше вона у нас була, але е, прийшло дуже багато людей, і ми вирішили, що потрібно буде е, нам якось захищати місто, обороняти, ну, хоча б не, не в тому плані, що захищати, бо в нас не було зброї, але е, тримати правопорядок. Бо ми двадцять п'ятого числа мали перший е, такий факт мародерства, але після того, коли була створена муніципальна варта, у нас понад два місяці у нас був ідеальний порядок в місті.
Які настрої ходять серед населення? Чи є досі паніка? Чи люди вже пристосувалися жити у таких умовах?
Дивіться, паніки, я думаю, ну, я думаю, що, можливо, все-таки була паніка саме двадцять четвертого числа зранку, тому що люди просто, ну, не знали, що треба робити. А далі, далі, можливо, була паніка, коли перший раз почули звуки повітряної тривоги, коли перша сирена, ну, але це, знаєте, просто, ну, всі, всіх, мабуть, було Не зрозуміло, ну, не зрозуміло, які подальші дії, що зараз буде. І потім, коли були обстріли, також, ну, можливо, десь щось. Ну, але не скажу, що це була паніка, це дійсно це була така дуже велика тривога. І зараз все так воно більш-менш вирівнялося. Люди вже чудово знають по звукам, коли, що летить, чи сильно <laughs> цього лякатися, чи не сильно цього лякатися, вже зрозуміють, чи це артилерія, чи це міни, чи це там ракети, чи бомби, чи що інше. Тому якось люди вже, ну, призвичаїлись до всього.
На сьогоднішній момент як оцінюєте втрати по інфраструктурі, по приватним будинкам, по Білопільській О Т Г?
Взагалі ми маємо десь півтори сотні ну, фактів зафіксованих руйнації. В різній мірі є повні, повна руйнація, ті будинки, які не вже підлягають відновленню, є ті, які потребують ремонту, є деякі, де просто потрібно там замінити вікно там, чи десь замінити одну-дві шиферини на даху, чи поремонтувати паркан, який постраждав від обстрілів. Але десь, ну, сто п'ятдесят приблизно таких будівель.
Серед пошкоджених будинків ця двоповерхівка у центрі Білопілля. Тут шістнадцять квартир. десятого жовтня близько четвертої години дня будинок потрапив під мінометний обстріл. У квартирі пенсіонерки Лідії Шевчун повилітали вікна, потрощило меблі та пробило дах. На зараз дах полагодили силами комунальників.
Грохот був страшний, іменно грохот, і оцей грохот розбитого стекла, оцей е, обвал оцей із з, по, потолок, не знаю як, з этого. Це ж усе, і тим, тим більше, я ж десь була тут, де не знаю. Тепер, тепер е, у нас у всіх тут день народження, тому що всі живі осталися. Будемо відмічати як день народження, напевно. У мене криша була насквозь, потолок насквозь і криша ж, небо було видно. Тут же вбрати треба було. Тут же ж був мусорка, отака слой, оце все, оцього всього, і все по, по, погромлене, і вандалізм оцей все й убрати було ж на вулицю. На, це на другий день убрали. Вікна е, обіцяє очільник міста, обіщ- обіцяє допомогти. Ну, це, це ж усе е, час якийсь пройде. Спасіба, що хоч покрили. Ну, якось будемо жити.
З першого дня війни ви вдома залишаєтеся?
Да, да, я нікуди. І не собираюсь. Хіба русня викине.
А так нікуди, дітка, не... с- Ну так а куди їхати? Діти внутрішньо переміщені. Куди? На чию голову сідати? Ні на чию. У мене вибору нема. Я за неї молюсь кожен день. Перемоги за бійців, за зброю, щоб давали, щоб було чим оборонятися хлопцям. Уміння в них є. І щоб хранив їх Господь від пуль.
Із півтори сотні пошкоджених будинків більше половини повністю або частково відновлено, говорить Юрій Зарко. Спочатку використовували кошти власного резервного фонду, далі почали залучати благодійників та обласних депутатів.
Людей ми самих не, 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 не залишаємо. Коли у нас був, наприклад, один, один з великих таких обстрілів, це мікрорайону Проруб, де прилетіло декілька було залпів із або урагану чи градів, то ну, було дуже багато пошкоджень. Також протягом декількох днів ми швиденько намагалися все проблеми всі усунути, які були. Але є такі ще, які не можуть бути зараз наразі відновлені через те, що будинки знаходяться безпосередньо е- біля кордону, і це зараз наразі є небезпечно.
Після двадцять четвертого лютого більшість українців взагалі відмовляються від будь-якої російської культури. Це кіно, музика, ті, хто розмовляв у побуті російською, намагається перейти на українську мову. Чи лишились якісь згадки про російську культуру у Білопільській О Т Г? Та, можливо, пам'ятники, назви вулиць?
Е- Пам'ятників у нас не було. По назвам вулиць це окрема тема. Зараз ми проводимо, ну, вже наша група робоча декілька разів збиралася по, саме по перейменуванню, вірніше не перейменування, а повернення історичних назв. У нас зараз сорок вісім вулиць, які підлягають назви заміні. Проте основна маса радянських назв, які там, це все буде підлягати заміні, є пропозиція одну з вулиць назвати на честь Всеволода Нестайка. Я думаю, що, мабуть, в Україні, ну, навряд чи де є ще місто, де є вулиця Нестайка, але е, він, його територія з Васюківки, знаєте, це, це є класика, і він, мабуть, заслуговує на те, щоб його ім'ям носили десь вулицю, на, на назву однієї з вулиць. Е, точно так же, як є Казимир Малєвич, який, ну, дитинство провів у Білопіллі, і також одна із вулиць буде названа на честь Казимира Малєвича.
Наскільки сьогодні в аспекті е, такої війни сьогоднішньої є важливим відмова від всього російського?
Я думаю, що ми запізнилися, мабуть, на тридцять років. Це треба було починати з дев'яносто першого року, е, ну, тому що Історична справедливість в тому, що ми повинні були нашим дітям, ну, не, не, не те, що там не насаджувати, там, а саме, щоб діти наші пам'ятали, знали, якого вони роду, що це вони нащадки козаків, що е, повинні пам'ятати, що наші всі дідусі, бабусі, бабусі і, і прабабусі, вони етнічні українці завжди, е, скажімо, говорили чисто щирою українською мовою. По музиці, коли е, домінувала російська, ну, російська музика, причому, знаєте, це абсолютно не самого великого, такого гарної якості ця музика, це е, шансон там, чи якась там, ну, блатна музика. І я, я думаю, що тут йшла, ну, наприклад, з сторони Росії взагалі така, е, як оболванювання. Так? Це е, музика рівня, як юмор Задорнова. Людей присаджували, з людей хотіли зробити якийсь комплекс меншовартості, коли вони були готові сміятися з будь-якої банальної, банального жарту або там танцювати під будь-яку російську музику, яка навіть не заслуговує на те, щоб її просто слухали чи хоч раз почути. Якби ми це почали тридцять років назад, то зараз би не було б цієї війни. Це, за це я впевнений.
Як готуєтесь сьогодні до зими?
Ну, зараз саме головне, що ми своєчасно запустилися. Ну, запустилися, маю на увазі, тепло подали в оселі. У нас упор зроблений на те, що тепло в разі, не дай Бог, відсутності газопостачання, ми зможемо забезпечити населення, ті, які користуються централізованим опаленням, можемо забезпечити теплом, не, можливо, не в повному, не в повному обсязі згідно санітарних норм, але в будь-якому разі воно буде, щоб люди не будуть мерзнути, це тепло, яке вироблено із альтернативних джерел. Це відходи сільськогосподарського виробництва і відходи лісового господарства, там щепа і інше. Тому що ми поставили нову потужну котельню, яка працює на альтернативі. Ми не підключали школи, ми не підключали садочки, тому що вони не працюють. То десь тридцять мільйонів у нас є недовиконання бюджету, тому ми повинні економити. Ми навіть робимо деякі запаси на зиму, тому що ми не знаємо, чи зможемо, чи не зможемо ми чистити дорогу, чи буде у нас така можливість, тому що це все-таки, ну, буде досить таки небезпечно, так, коли відправляти техніку спеціалізовану. Тому робимо запаси зараз продуктів харчування і на зиму.
Також на початку листопада Білопільська О Т Г отримала три мобільні станції для очищення прісної води за підтримки Європейського Союзу в Україні. Це, говорить Юрій Зарко, частково вирішить проблему із водою, адже через постійні обстріли російською армією деякі села Білопільської О Т Г залишились без водопостачання.
От є проблема, коли Є якісь водойми, навіть як ми знаємо, що це навіть з болота можна брати ту воду і можемо забезпечити населення питною водою, тому що ми отримали, окрім цих станцій трьох, ми ще отримали ємкості спеціально для води, куди можна набирати і потім, ну, роздавати людям. Тобто, ну, катастрофи не буде, будуть, можливо, певні якісь такі незручності, але, ну, глобально ці всі питання ми, ну, вирішимо.
Наразі серед найбільших мрій жителів Білопільської О Т Г – це перемога та реалізація усіх запланованих проєктів, які довелося відкласти через війну.